Номер дев'яносто.
Три царі Куди йдете, бачити дитятко, царя Спаса всього світу, Боже немовлятко. Бог у стайні народився, престола немає, а про нього уже слава по світу лунає. Бог у стайні народився, престола немає, а про нього уже слава по світу лунає. Хоч убого народився, нікому не знаний, а вже з неба вість несеться, що він буде славний. Зірка ясна над вертепом нам різдво звіщає, і з поклоном до Ісуса щиро запрошає. Зірка ясна над вертепом нам різдво звіщає, і з поклоном до Ісуса щиро запрошає.
Моліться, браті і сестри, щоби мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній.
Нехай Господь прийме жертву свою на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої церкви.
Поглянь, Господи, милостиво на дари своєї церкви, це вже не золото, ладан і миро, але той, на якого ці дари вказують, той, який у цих дарах складається у жертву, той, якого в цих дарах споживаємо Ісус Христос, котрий живе і царює на віки вічні. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Вгору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подякуємо Складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже. Сьогодні в Ісусі Христі, котрий є світлом світу, Ти явив усім народам тайну нашого спасіння. Коли Твій Син з'явився на землі, як смертна людина, Ти наново обдарував нас участю в Його безсмертній славі. Тому з ангелами і архангелами, престолами і господствами та з усім воїнством небесним співаємо гімн Твоєї слави, безустанно взиваючи.
Свят, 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 Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї. Осанна у вишніх, благословений, котрий йде в ім'я Господнє, Осанна у вишніх.
Воістину святий Ти, Боже, і слушно славить Тебе все Твоє створіння, бо через Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, силою Святого Духа, Ти все животвориш і освячуєш, та не перестаєш збирати свій народ, щоб від сходу сонця аж до його заходу він приносив Твоєму імені чисту жертву. Тож смиренно благаємо Тебе, Боже, благоволи освятити Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення, щоб вони стали тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за велінням котрого ми звершуємо ці тайни. Він, бо тієї ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане».
Так само після вечері взяв чашу і, складаючи тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Господи, споминаючи спасенні страсті Твого Сина, а також Його чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Поглянь, просимо на приношення Твоєї церкви і, розпізнавши жертву, принесенням якої Ти схотів умилостивитись, вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина, наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і однією душею в Христі.
Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogurodzicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Piotra, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata.
Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami.
Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Ми називаємо дітьми Божими і ними являємось, тому з довірою, вдячністю, любов'ю осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від всякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, під час Твого народження ангели сповістили мир землі. Просимо Тебе, не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з духом Твоїм.
Передайте собі знак миру.
Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні запрошені на вечерю Агнця.
Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Ми бачили Його зорю на сході і прийшли з дарами поклонитися Господу. Кохані, ще таку інтенцію може мати з двох причин. По-перше, що дійсно є урочистость, а по-друге, що реколекції закінчуються, і хто переживає реколекції, Костюл приписує відпуст. Тобто сьогодні можна отримати індулгенцію. Хто би хотів за себе, за своє спасіння або за когось з померлих, то цю комунію свято причастя може пожертвувати як відпуст, тому що це є наш подарунок. Сьогодні дари принесли Ісусові три царі, а ми можемо такий зробити подарок, що сьогодні якась одна людина з нашої причини може тішитись небом. Бог може в своєму милосерді спасти когось через молитву церкви. Скільки нас тут є, стільки може сьогодні людей піти до неба. Тому це є серйозна, поважна справа. І заохочуємо вас, хто був в сповіді, хто не має прив'язання до гріха, то потім помолимось в інтенції відпусту, а зараз цю комунію прийміть як отпустову за ваші реколекції і в часі урочистості Богоявлення.
Номер сімдесят.